Всім привіт. Ну, на, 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 вже полиськай. Не можна. <laughs> Дуже ж хоче понюхати. Іди сюди. Іди сюди. Ну, ну, ще ти те хоч на, ще те понюхай, на. <laughs> Ай, ай, ай. Ну, а це мої ахламони. Ой, ой, це кривеньке, ніяк не може пропасти. Ось це мої жевжики. Курчатка, так? Це від Маші ті такі вредні великі. А оце розбишака наша. Іди сюди. Іди сюди. А, це з других яєць. Ті голошийки від Маші є. Тут в мене таких пару штук. Це півень розбишака. Оце ого. Ось такі вони повтікали туди. Ой. Там в них водичка, там на кісточки. Вони вже такі бегемотики, нічого. Так, ходіть сюди. Ходіть сюди. Тут у них їстоньки є корм. О, дивіться, які півні. О, бачите, що вони тут роблять. Як тут тепленько. Лампа світить. Так. Що? Де моя рижа розбишака? Йди сюди. Таке риже курча є, яке б'ється. Так. Бегемотик. Так, бегемотик, так, такі лаписька грубечі. Порівняйте те і те курча. І воно теж файне, воно не є паршиве, просто це не така порода. Ось так то. Дуже багато залежить від породи. Ось такі вони в мене ахламони. Ой! Де в нас?
Ой, тобі лучше не роби.
Чого? Так, відчиняй, хай йдуть ті крикуни. Ой, що то вона тут неслася котрась? А, ще знеслася. Ну, ладно, потім яйко заберу. О, всі знеслися. Можете йти пастися. Раз понеслися, йдіть пасіться. Бо зранку дві знеслося, та одна, та вчора неслася. Так щось таке, то мої гусі, гелгуси. Ну, йдемо, будемо бавитися з дровами. Хай там Ігор має заняття, бо йому скучно. <laughs> Йому скучно.
Ой. Зараз попереноси пеньки, як різати. Ці він вже всі перерубав, що ми тоді порізали. Зараз треба оті різати. Дровиняки, щоб різати, рубати. Погода в нас гарна, спогодилося, сонечко світить. Ну, дівчата, сьогодні тої жари нема такої, як була. О, так що ось таке то. Бачиш? Дивись. Так, а Ігор підготовлює мені дрова, щоб я зараз могла подавати. Ну, ті машині якось більше грубих таких. Ну, нічого.
Всі дрова гарні,
Дрова шикарні. Грабочок файний. Не дуже навіть багато сучкуватих таких, що не можна розрубати.
всі можна
Га?
всі можна розрубати. Треба бажання мати.
Ні, треба, щоб сама сокира рубала, а ти тільки нею керував.
А ті хай будуть, ті будуть тако Зрозуміло?
Ну-ну, на тому різати. Добре, добре.
Оті з так будемо чуть-чуть-чуть-чуть.
Великі поріжемо, а тоді ті тоненькі подамо, якось воно буде, ладно. Ну, я все зрозуміла, як ти сказав різати, але як ми будемо різати, то ще буде видно, <laughs> як я подам.
Тут поріжемо все.
Ладно, поки місь всім пауза. Потім ми ще щось дознімемо, скільки ми роботи зробили. Телефон я ось тут положу, буде він тут лежав, а ми будемо працювати. О, бачите, як скільки летить? Гуси вроді би. Чи що, дуже високо летять. Та як гуси гегають. О, так багато, багато. Ну, та як гуси гегають. О, курятко.
Ев. Біжи, біжи. Ей, ти куди?
Петресь, велике лапай.
А воно там п'є воду, напевне.
Ну, то ж звітом, з тієї сторони.
Ходи сюди, ліп- леопард.
О, то те об'ється, кусюче.
Воно пішло мене кусати.
То те кусюче.
Не бийся, ти
Ти диви, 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 яке гонорове, як наїжачилося. Ти, то, то, то капець.
Ну ти що, теж? Уч, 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 уч. Па! Чіп, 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 чіп. Ням-ням-ням. Всім привіт! Я дуже люблю вас. Все, в смітячку тепер. Все, біжи.
Та ось сіре злапай. Та ось сіре.
Нащо мені сіре? Я хочу це сіре.
Таке, як наш півень.
Тільки, тільки воно щось меншечке, ніж інші великі. Ну, воно більше середнього, але менше великого.
Ну, бо то воно не з тієї породи.
Вони воду п'ють. О, вони на мене дивляться. Хай сюди.
Все, ладно.
Я хочу велике взяти.
Всім я. Ну, бери. Тут з тієї сторони бери.
Там довго відкривати. Диви. Сюди, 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 бубка.
Це півнисько. Ті всі гру- такі грубожопі, всі півні.
Диви, які в них ноги великі. Пути, пути, пути. Улетіло все. Пів-пів.
Все, хай їдять.
Соя.
Вам всім гарного дня, миру, спокою, затишку, всього найкращого.
Ходи під.